Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе. Я завжди вам про це кажу, тому що, бачите, навіть машини сигналізують. Жінка, якщо вона щаслива, то щасливі все навкруги. І так, яке щастя на порозі. Зна, а ну, це про нього чи про вас? Тут, е... Тут або і ви, або він, або і ви, і він, якесь щастя, або тут взагалі не про нього, але ви якийсь певний час погано спали ночами, вас мучила якась тема, про яку ви думали, ви все думали, так, чи я зробила, чи не так я зробила, в чомусь навіть себе хтось звинувачував, і це було довгий час. У когось ця тема була про гроші, про якусь суму грошей. Напишіть, у вас що. Так, а, і про, про розбите, і у вас через це було розбите серце. Тобто, знов кажу, у когось стосовно грошей, у когось стосовно вашого особистого життя. І тут ви навіть могли кудись переїхати, зайки, через цю подію. Хтось почав ходити до психолога, хтось почав, ну тут реально якимось чином, да, працювати над собою. Але якісь тут е, тілодвіження почалися, в будь-якому разі прийняті головою. Десятка мечів. Ну, ви так переживали оце велике душевне розчарування, яке прийшло у вас з тим, що у вас було розбите серце через ту чи іншу причину. Так, тут кажуть, ви навіть могли покинути людину, не навіть, а могли, кохаючи. Вісім чаш ви кохали, але пішли. А що треба було робити? Ну, ви знаєте, це таке буває часто, коли ти розумієш, що не буде майбутнього, то краще піти раніше, бо краще рвати нитку, ніж канат. Так, королева Пентаклів. І це стосувалося, знов кажу, у когось це стосується грошей, ця тема. Тому що ви могли кинути те, що вам подобалось, але грошей не приносило. Або це стосується людини, з якою ви планували стабільні надійні відносини, або навіть були в них, бо тут королева Пентаклів могли бути одружена з цим чоловіком, або бути в цих відносинах. Так, трійка пентаклів. Знов кажу, пентаклі. У когось це стосовно роботи, у когось стосовно особистого життя, бо там і там можна будувати все по стабільності і надійності. І так яке щастя на порозі! Туз пентаклів вже в другому розкладі сьогодні. Це дуже круто. Ставте плюсики, ставте класи, лайки, щоб у вас це сталося. Це той подарунок долі, на який ви навіть не могли очікувати. Це та сума грошей дуже велика. Це той е- шанс, який кришезносний.